Кого. Ми за своє. Ми за свій дім. Кожен має любити свій дім, свою сім'ю. І Звичайно.
Це є Україна. Ще про одного свободівця хочу вас запитати. Така непересічна особистість в тому сенсі, що дуже скандальна і така непроста. Ігор Мірошниченко, якого я пам'ятаю, що прес-аташе збірної України з футболу, коли нею керував Олег Блохін. Де він взагалі зараз?
Не знаю. Не інтересуюсь, не знаю.
Такий собі хлопець.
Не знаю. Тут, ви знаєте, скільки членів партії «Свобода».
І знати не хочу. І знати не хочу,
Я вам скажу так, що в більшості.
Ну, він депутатом же був.
Так, він був депутатом в той час, звичайно, да. Ну, ви розумієте, от, якщо подивитися, от взяти партію «Свобода», її не потрібно порівнювати зі святими, її потрібно порівняти з іншими партіями. От порівняйте.